Доброго ранку, я вам кажу з нашими наступними гостями. Так, ми сьогодні поговоримо про День без інтернету. Я хочу вам їх представити. Золотухіна Оксана Сергіївна, це завідувачка сектором інтернет-центру Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара та координатор цієї ж акції «День без інтернету». Також Нішкор Тетяна Миколаївна, це організатор походів різної категорії складності по річці Дніпро та модератор точки інтересу на акції «Тренувальний табір юних туристів». Та Волкунов Олег, це музикант та модератор точки інтересу на акції «Концерт юних талантів». Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Щодня мільйони людей починають свій ранок з перегляду новин або пошти в інтернеті. Деякі там перебувають цілодобово, оскільки саме з їх роботою пов'язано інтернет. Так? Хтось сидить у чатах, форумах, там годинами, так, замовлюють речі. І інтернет зараз робить наше життя простішим. Але ніхто не заперечує той факт, що зараз інтернет – це найважливіше джерело інформації, але така від нього залежність, так, зараз у деяких виробляється.
Є, да, на жаль.
Тому, напевно, саме ви цю акцію запропонували, так, херсонцям. Розкажіть, хто приймав участь, так, і як вона відбувалась взагалі?
Вона ще відбуватиметься.
Так.
Тобто це Міжнародний день без інтернет проводиться кожен рік, починаючи з 2002, здається, року. В Великобританії ця акція була започаткована в останню неділю січня. І бібліотека Херсонська обласна універсальна наукова імені Олеся Гончара вперше підтримує цю акцію 2015 року і запрошує усіх бажаючих на один день відвернутися від екранів комп'ютерів, ноутбуків, інших приладів, айпадів, айфонів і провести один день, вихідний, одну неділю без інтернет, поза всесвітньою глобальною мережею. Чим же у цей день займатися? Ми запрошуємо до бібліотеки, в нас 15 точок інтересів на всіх поверхах і безліч справ різних ми пропонуємо.
Це на цілий день, так?
Да.
Тобто зранку і аж до вечора, так?
Зранку до вечора, да, до закриття.
Ну, хочеться, напевно, тоді запитати Тетяни Миколаївни щодо її точки, так? Що ви пропонуєте ось користувачам?
Но я хотела бы немножко с другого начать. Мы предлагаем всегда одно и то же. Прокат байдарок. Прокат байдарок – это как бы сойти с обычной орбиты на необычную. Но хотелось бы мне сказать другое. Мы, как все родители, своего ребенка 1-2 года учим говорить, а потом всю жизнь учим молчать и сдержать дозированное свое слово. Точно так же интернет. Мы радуемся и учим, когда ребенок находит себя в интернете. Но потом интернет и общение с ним нужно тоже дозировать. Нужно знать рамки дозволенного и рамки разумного. Можно в интернете найти информацию, где провести время. Но реальный мир путать с виртуальным совершенно не нужно. Часто наши дети в виртуальном мире становятся сильными, смелыми, ловкими, но хотелось бы, чтобы в жизни они смогли подтвердить все эти свои качества, могли себя утвердить как лидеры, научиться коммуникабельности. Ведь общаясь только с интернетом, со своим ноутбуком или компьютером, он замыкается и теряет социализацию. Вот наша цель зимой, летом, зимой подготовиться к лету. Мы в библиотеке Гончара будем учиться надевать спасательные жилеты, вязать узлы морские и готовиться к лету. В общем-то, это одна из наших задач. Но, используя интернет, наши участники любые могут выложить свои впечатления, фотографии, общение, а потом, пообщавшись вживую, опять вернуться к интернету. Но всегда и везде, я говорю, все важно в меру.
Так, ну така дуже позиція правильна, так, що дітей потрібно витягувати звідти. Олеже, яким ви чином так пропонуєте провести цей вікенд так, дітям?
Да, я представляю творческий проект. Собственно, я вот должен выглядеть сейчас очень творчески. Наш проект называется «Маленький артист». Это значит, что любой ребенок может прийти в библиотеку, спуститься в арт-подвал, там красивое просторное помещение, где будет создана сцена, маленькая сцена для маленьких артистов. И можно показать любой свой талант. Спеть песню, станцевать танец, что-нибудь сыграть на любом инструменте, прочитать.
Прочитать.
Да, нет никаких ограничений. Наоборот, интересно, чтобы программа была как можно более разнообразная. Ну и если у родителей тоже внутри живет маленький артист, они также могут перед своими детьми выступить и показать, потому что не всегда люди могут там выйти на большую сцену, но вот будет создана маленькая сцена для этих целей. И будут также конкурсы, чтобы всем было интересно и приятно, будет много музыки. Ну и еще хорошо это с той позиции, что родители смогут посмотреть, ну, какие сейчас направления интересны детям. Потому что когда приходишь в школу, музыкальное или училище, то сложно понять, чем бы хотелось заниматься сразу. А так со стороны можно как бы прикинуть и определиться с этим. Поэтому мы всех приглашаем, родителей, мамочек, папочек, бабушек, дедушек.
со своими детьми, с детьми своих детей приходить <laughs> в арт-подвал библиотеки Гончара.
Ну, я думаю, обов'язково до вас приєднаються.
12:00 начало у нас, и будем смотреть и выступать.
Так. Оксана Сергіївна, скажіть, будь ласка, яка вікова категорія у вас найбільше?
Вікова категорія не обмежена. Від починаючи маленьких артистів, тобто це початкова школа, і закінчує, як говорять, до 99 років. Ми усіх запрошуємо. Інтереси різні. Я можу ще додати, окрім двох вже представлених, буде безпрецедентне для Херсону відкриття фотовернісажу, який складається з 4 фотовиставок, де представлено більше 200 робіт авторів з усієї України. Це можна навіть на Книгу рекордів України подавати, одразу експонується стільки робіт. Також будуть майстер-класи з фотографії, таємниці чорно-білого фото. Окрім цього, будуть і пісні під гітару, тобто бардовське виконання, і ви зможете відвідати музей книги, і упродовж туристичного напрямку можна буде навчитися встановлювати намет, збирати рюкзак, дізнатися усі байки туристичні, тобто від фахівців вже цієї справи. Ми запрошуємо до нас у гості чайну поезію, тобто дізнатися філософію чаю. Буде зустріч протилежна з ароматом кави, де можна дізнатися все про каву. Можна навіть поворожити на книзі, тобто це в нас інформаційно-бібліографічний відділ пропонує таке. Можна підвищити свій IQ. Зранку буде працювати розмовний talk club, можна поспілкуватися англійською про життя без інтернет. Тобто багато-багато різних інтересів. Ще буде краєзнавчий напрямок, це буде гра «Відкриваємо Херсонщину». Гра незвичайна, не на екрані, не на комп'ютері, а у залі каталогів бібліотеки. Тобто на полу з реальними фішками, реальні люди будуть ходити по карті Херсонщини. Це буде дуже цікаво. Ми усіх запрошуємо. Ще раз повторюся, це буде 25 січня, неділя з 12 і до закінчення роботи бібліотеки.
Ну, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що буде найпопулярніше у відвідувачів у цей день? Що їм сподобається найбільше?
Це ж ще одна наша фішка, ми ж хочемо взнати, таке невеличке соціологічне дослідження провести, який з інтересів приверне найбільшу увагу відвідувачів.
Ну, я знаю, що ви сьогодні до нас принесли таку невелику відео-фотозамальовку, так, і хочу, щоб ми подивились її разом з глядачами.
А я уверена, что больше всего примет внимание это наше. Почему? Потому что мы, кроме Того, что будем учить одевать жилеты, одновременно еще выставляем на конкурс. Кто оденет спасательный жилет за 16 секунд, который будет как бы рекордом среди детей, тот получит поощрительный приз. Это право бесплатного катания на байдарке. Заинтересовав таким способом, я думаю, что огромное количество людей станет желающим принять участие в нашей работе секции. Но я уверена, что это будут не только взрослые, но не только дети, но и взрослые. Ведь байдарка доступна как для маленького ребенка, так и для взрослого. Только что на фотографиях вы видели человека, которому 79 лет, и он впервые сел в байдарку и как ребенок радовался каждой птичке, каждому кустику, который видел на своем пути. А потом я еще хочу сказать, что интернет для нас – это, в общем-то, огромное общение. На фотографиях будет показана девушка, которая приехала из Франции. Она по интернету узнала, что существуют такие-то страны. Собрав много информации, решила осуществить путешествие. И побывала в Херсоне тоже. Побывав в Херсоне, она выложила информацию на своем блоге. Блог называется, он англоязычный, «Французская девушка вокруг мира». На следующих фотографиях вы видите кружковцев водного туризма, кружка «Водный туризм» Дюк мира. Это детско-юношеский клуб моряков и речников. Дети с самого младшего возраста знакомятся с профессией моряка, с правилами выживания на воде, как сохранить свою жизнь и не повредить себе и природе. Это, в общем-то, чудесный край лилий, которым гордимся мы и ценим его. Так вот, Иван Дудкин, который посетил 99 стран мира, побывав в наших краях, сказал, это неоценимый вклад, который мы должны ценить и сохранять. Мы не понимаем того, что у нас есть. Вот оценить это богатство природы и как можно почаще показывать ее, говорить о ней, рассказывать, но и одновременно сохранять. Сохранять учатся дети. Дети, начиная с первого класса и дальше. Вот дети сейчас уже выходили в походы выходного дня. И у нас вот такой катер есть. На этом катере тоже совершается плавание, рассказывает истории моряков, как правильно себя вести на судне, обязанности моряка, матроса. Это наше учебное судно.
Напевно, це дуже потрібно, тому що все-таки у нас край такий річний і морський, так, щоб діти вже змалку розуміли.
Вот только на воде они могут увидеть такую прелесть, когда параллельно две радуги. Две радуги, а между ними дорога. Я говорю, есть такое поверье, кто сможет пересечь радугу и пройти под ней, тому будет счастье. Но мы с вами понимаем, что это невозможно. Но тем не менее многие из детей пытаются догнать радугу.
Так, ну це таке справжнє ви створюєте подорож, зацікавлюєте такий світ чарівний навіть їм показувати з такої сторони.
Да. Вот эта девушка, которая француженка, она маленькая, хрупкая. Ну и мы говорим, что ж тебя больше всего удивило в Украине? Она сказала, только в Украине мне предложили автостопом проехать за определенные услуги. Только в Украине, в других странах совсем другого этого не было. И это она пишет. Но потом сказала, что люди, вот видите, здесь, как говорится, пенсионного возраста, но тоже. А на этой фотографии семья, у которой трое детей, они в одну лодку не поместились. Но в двух судах они провели огромный день с огромным удовольствием. И папа сказал, эта поездка для нас была уроком взаимопонимания и уступок. Каждый кому-то должен был уступить.
Таке з'єднання з природою, напевно, ще було.
Да, вот мама, папа и трое детей.
Так, дуже цікаві фото є.
І ось девізом всього нашого дня без інтернету в бібліотеці є таке запитання, чи є життя офлайн? І мені здається, що кожен, хто відвідує нашу акцію, переконається для себе, що життя офлайн таки існує, воно цікаве і потрібно все розумно сочетати.
Ну, а хочеться також запитати, ось, наприклад, дарують, Тетяна Миколаївна так дарує безкоштовну
Інтернет і дозвілля.
Поехали.
поїздку так
Да, влітку.
На две особы.
на дві особи, так, на байдарках. А що, можливо, інші секції також приготували якісь подарунки, так, щоб заохотити?
Ну, то есть
Подарунки і сюрпризи, звісно, будуть. За якісь активні дії, за участь в акціях завжди передбачаються подарунки. Бібліотека теж не стає осторонь. Ми оголошуємо такий собі марафон поза тенетами інтернету. Кожен отримає програму з нашими 15 точками інтересів. Хто пройде усі точки, подивиться, прийме участь у них, отримує від бібліотеки безкоштовний читацький квиток на наступний рік. Зараз січень, це дуже актуально.
Так, актуально. У нас є телефонний дзвіночок, до нас хочуть приєднатися наші телеглядачі. Доброго ранку.
Алло, доброе утро.
Доброго ранку.
Меня слышно?
Так.
Христиане, с праздником вас. Мне очень приятно, что сегодня вы поднимаете такой вопрос. Ведь христианство – это открытие в космос, в мир, это расширение познания, и что Татьянин день, 25 число, день просветительства, образования, особенно для молодежи, начинаются студенческие каникулы, это очень знаменательно. И мне довелось работать в библиотеках бывшего Советского Союза у нас на Украине. Я очень люблю нашу библиотеку. Она необыкновенно красивая. Она расположена в необыкновенном месте. Очень много интересных и полезных нужных для нас материалов. Особенно я выделяю краеведческий, краезнавчий отдел, потому что я там работала. Мне бы очень хотелось, вот вы проиллюстрировали программу 25 числа, мне бы очень хотелось, чтобы в нашей библиотеке здание позволяет и пространство позволяет, чтобы каждый месяц вот такой день был. Тогда наши жители привыкнут и будут приходить сюда. Понимаете, так вы приобщите людей, если это будет каждый месяц, один раз. Я понимаю, что Татьянин день повторить нельзя, чтобы это было воскресенье. Но я понимаю, что это очень сложно. Приобщайте нас, вот наш госуниверситет, приобщайте нас, очень много интересных, талантливых людей. Может быть, можно что-то открыть, новые какие-то возможности. Спасибо вам большое, что вы на этом пути.
Вопрос.
Всего доброго.
А ваш вопрос?
Дякую.
Ну, питання про повторення акції, да, ми зрозуміли.
Ну, це питання і є, так.
Хочу сказати, забігаючи вперед, що є такий проєкт, який буде називатися «Уікенд у Гончарівці». Тобто кожного місяця у вихідний день будуть проходити масштабні акції. І День без інтернет – це є пілотна акція цього великого проєкту «Уікенд у Гончарівці». Ми всіх запрошуємо у вихідні дні слідкувати за анонсами і відвідувати нашу книгозбірню.
Ну, хочеться запитати у Олега, а чи пов'язана ваша основна діяльність, так, ось якось з тим, що ви залучаєте дітей до артистизму, так?
Конечно, конечно. У меня маленький сын, и мы все время находимся <laughs> в творческом пространстве. Ну, потому что дети — это очень много творчества, которое связано с развитием самого ребенка. И мы играем на музыкальных инструментах, и поем, и рисуем, и лепим. И вот хочется именно создать такое пространство, чтобы там собирались творческие люди по интересам, не по возрастным категориям или районам, а именно по интересам. Очень сложно найти себе друга. Ну, правда, вот в интернете много общения, а без интернета общения на данный день маловато. Ну и мы надеемся, что он сможет найти себе друзей непосредственно в ходе этой акции. Ну и также мы надеемся, что она будет повторяться регулярно. Да, сам я музыкант, занимаюсь музыкой, поэтому нам очень интересно, мы с ним пробуем и импровизировать, и петь под нашу же игру. Вот. Еще по поводу подарков. Я хотел сказать, что первым 10 участникам мы тоже подготовили подарки.
Так,
Ну и также первым, точнее, 10 человекам, которые придут. <laughs> А всем участникам, всех, кто выступит на сценке, тоже есть поощрительные призы.
Ну, це, напевно, важливо.
Это очень важно, да.
<laughs> Таке заохочення, особливо для дітей, щоб ну, підтвердили так, що вони молодці, що вони показали свій талант, це, напевно, важливо.
Да, это всегда приятно. Детям хочется и выступать, и чтобы на них смотрели, и оценили, конечно, то, что они делают.
Ну, Оксана Сергіївна, я хочу вас ще запитати такі плани, можливо, масштабні на майбутнє, окрім так, День без інтернету, який, я думаю, буде мати успіх, особливо якщо батьки сьогодні цю інформацію почули, так, то я думаю, своїх дітей вони будуть намагатися залучити до цього, так? Ну, а взагалі, які ще проекти, які ви хочете ось втілити у життя?
Ну, взагалі бібліотеки чи інтернет-центру?
Так, взагалі бібліотеки, можливо, саме ваші які ідеї?
В нас ціла низка свят, просто День без інтернету, це він перший і його ще раніше не було. Ось на початку лютого день народження інтернет-центру традиційно. Нам виповнюється цього року 13 років. Акція буде мати назву «13 років щастя, мережеві забобони та повір'я». Тобто в інтернеті, як у реальному житті, також існують свої якісь повір'я, прикмети. Це буде дуже цікаво. Ми запрошуємо на нашу акцію школярів, яким теж виповнилось 13 років, тобто ровесників нашого інтернет-центру. Далі будемо розвивати програму «Уікенд». Ближче до літа є така в нас програма «Літо в бібліотеці», цікаво і корисно. Тобто практично кожен тиждень в бібліотеці відбувається якась велика акція або якийсь великий захід. Слідкуйте за нашими анонсами, будь ласка, і на сайті бібліотеки libkherson.ua завжди представлена інформація про це.
Так, ну я хочу вам побажати, щоб ваш захід пройшов дуже добре, щоб у вас було дуже багато відвідувачів, усі охочі були саме на ваші <laughs> ці категорії, так, багато приєдналось до вас дітей, так як ви сказали, вам побільше дітей, аби ви довели, так, що байдарки і активний відпочинок на воді – це дуже корисно і дуже добре.
Точка.
Вам також бажаю успіху, маленьких вам багато і глядачів, і артистів. Хочу вам подякувати, що знайшли час і завітали сьогодні до нас. Думаю, що обов'язково після вашого свята ми ще з вами обов'язково побачимось.
Можно еще одно дополнение?
Так, а вже ж.
Мы все привыкли проводить время на фабрике, но там тратится очень много денег. В библиотеке это мероприятие бесплатное.
Так, це важливо.
Приглашаем всех, кто хочет увидеть интересное и очень разнообразный досуг.
Дякую. Ну, я думаю, що особливо на безкоштовний <laughs> такий захід багато хто приєднається. Дякую, що завітали до нас. Я вам кажу до побачення, а наш ранок триває.